Це нейрохірург та волонтер зі США Кім Райт. Він особисто приїхав в Україну, аби передати 10 хамерів на фронт. Чоловік допоміг благодійному фонду Help Heroes of Ukraine придбати ці автомобілі. Кошти на них організація збирала впродовж місяця.
I bought the first three ambulances.
Перші три машини для евакуації я купив самостійно, але коли вони вже в мене були, потрібно було думати, як їх доставити в Україну. І через зв'язки мене познайомили з Help Heroes of Ukraine. Під час моєї другої поїздки в Україну мене запросили відвідати солдатів, які стояли на другій лінії оборони. І я був свідком того, на яких машинах вони їхали. Це просто цивільні машини, які просто жахливо побиті та розтерзані.
Окрім військових, Кім допомагатиме українським медикам. Впродовж 3 тижнів він разом з ними працюватиме у лікарні Дніпра, де буде проводити операції. Хамери дуже потрібні на фронті, особливо при поганій погоді, розповідають військові. За допомогою цих автомобілів буде легко у сезон дощів перевезти боєприпаси та харчування. Окрім того, передають автівки, які застосовуватимуть для евакуації поранених.
Війна, ну, от ці місяці буде така найскладніша, тому що зараз почнеться сезон дощів, ґрунт на Донбасі, він дуже в'язкий, і проходимість цих транспортів просто поліпшить логістичне забезпечення наших підрозділів. Тому нагальна потреба в таких транспортів, вона дуже висока.
Благодійний фонд Help Heroes of Ukraine допомагає Збройним силам з самого початку повномасштабного вторгнення. До цього вони залучають американців. Разом вже вдалося відправити понад 170 пікапів та 20 хамерів.
Ми стараємося самі своїми ресурсами, які ми можемо, доносити до небайдужих американців, що проблема існує, і це є масштабна трагедія для України.
До слова, перша партія хамерів, які передали благодійники, вже давно служить нашим бійцям на фронті. Надія Ковальчик, телеканал НТА.